Чемпіонат світу 2013 і самбо пройшов у російському Санкт-Петербурзі у листопаді для Тетяни Савенко за час її спортивної кар'єри. Цей чемпіонат став уже п'ятим. Однак до цього вона виборювала лише срібло та бронзу змагань. Нагадаємо, що Тетяна п'ятиразова чемпіонка Європи та світу серед юніорів. І виграш у нинішньому чемпіонаті серед дорослих був для неї надважливим у своїй ваговій категорії до 72 кілограмів. На шляху до фіналу їй довелося зустрітися зі спортсменками з Росії та Венесуели. Первая встреча у меня была с представительницей из Венесуэлы. Я хочу сказать, что раньше эта была страна, считалась как бы слабым контингентом, но сейчас самбо очень распространяется и поэтому девочки набирают. А за выход в финал я боролась с соперницей из России. Мы с ним неоднократно встречались, поэтому я уже знала, какие она делает броски, знала сам защиту, поэтому построила грамотную борьбу и победила. У фіналі Тетяна Савенко зустрілася зі спортсменкою з Японії Руїта Кахамі, яка на кілька років молодша за Тетяну, і з якою вона неодноразово виходила на килим. Тому що до початку фінального поєдинку спортсменка спільно з тренером чітко визначила тактику, яку застосує для перемоги. Дівчина молода і вона функціональна болівиносва ніж я. А я намагалася з нею, відя два бали, намагалася ще її бросити на 12 балів. А сейчас я грамотно провела, сделала бросок на два балла и уже до конца встречи просто отстаивала вот, эту оценку. По первым встречам уже как она одну, вторую, третью прошла, было видно, что Таня э, готова стать чемпионкой мира. Японки она выиграла, которая буквально в конце года проиграла на универсиаде. Мы подали документы на Заслужену масіра спорта, і вже так як я бив в Києві і вже узнавав, документи лежать уже на подписі. І надіємося, що в ближайше час Таня вже должна нас бути заслужена мастером спорта. По самбо. в ювілейний 75-й рік для самбо чемпіонат світу в Санкт-Петербурзі відвідав президент Росії Володимир Путін, який і вручив Тетяні Савенко золото чемпіонату. Після того, як би дім України для чемпіона, он повернулся и сказал, что ще не вмерла Україна. Это было достаточно приятно, потому что, во-первых, по він і саме з Росії, але виговорили это почти без акцента. Після повернення Тетяни Савенко до рідного кривого рогу в статусі чемпіонки світу на неї чекала ще одна приємна новина за здобуту перемогу на змаганнях світового рівня, вона отримала квартиру. Ключі її вручив Юрій Вілкул під час сесії міської ради. Ну, честно говоря, это был неожиданно и очень приятный мне подарок, потому что как бы надежды были, что можно получить какую-нибудь премию или какой-то хороший подарок, но настолько я не ожидала, что будет все хорошо. А вже в лютому на Тетяну чекають нові змагання – чемпіонат України самбо, який відбудеться в Одесі. Ну, хотілося б ще очередний раз підтвердити чемпіонство на чемпіонаті світу, тому для початку потрібно пройти відбор на чемпіонаті України, який буде в февралі місяці в місті Одеса. И после этого участие на Европейских играх и потом уже чемпионат мира, который будет проходить в Японии, так как я там ни разу не была, поэтому я надеюсь туда очень сильно попасть.